Всім привіт! В нас чергове поповнення модельного ряду Black Swan. Нагадую, чорний лебідь – це наша топова модель, концепція якої нічого лишнього, все саме краще. Топовий карбон T1100, топова фурнітура Fuji в титанових рамах, мінімалізм, ніяких лишніх деталей і боротьба за кожний грам в легких моделях. На початку це була лінійка ультралайтових та лайтових вудлищ, здебільшого для спортивної ловлі з берега. Потім ми додали вудлища для ловлі з човна, а також берега невеликих водойм. І нарешті прийшла черга довгих береговиків. На відміну від легких моделей, де ми використовуємо Fuji Torzite, в цих потужних моделях ми використовуємо кільця Fuji в титанових рамах, але зі вставкою SiC Slim. SiC Slim – це тонка версія вставки SiC від Fuji. На вудлищах такого важкого класу краще використовувати вставки саме SiC, ніж Torzite, тому що він більш міцний. На самих потужних вудлищах в лінійці встановлені кільця трьохлапі 30-го розміру. Це потрібно для додаткової міцності, а також максимально далекого закиду важких приманок. Ця лінійка Black Swan в першу чергу позиціонується для важкої джигової ловлі на великих водоймах з сильною течією. Скажімо так, канів friendly. Крім далекого закиду, такі довгі вудлища добре підходять для маніпуляції приманкою на дальніх різких бровках, а також щоб через ці бровки ми могли перетягнути велику рибу. В лінійку додано всього 7 вудлищ з довжинами 9 футів, тобто 2,70, і 9,8 футів, тобто 2,94. Найлегша модель 902M з тестом до 24 грамів. Ця модель, крім джигу, дуже добре підходить для закиду компактних приманок, тому може використовуватись, наприклад, для ловлі жереха з берега. Також ця модель добре підходить для морської риболовлі, наприклад, ловлі сібаса. Наші фани в Британії і Ірландії дуже добре оцінили це вудлище саме для такої ловлі. Та й в цілому всю лінійку оновлених Black Swanів довгих можна розглядати як морські вудлища, тому що вони чудово підходять для цієї рибалки. Наступне вудлище 902 MH, тест до 36 грамів. Це, можна сказати, основний джиговий береговий інструмент. Це вудлище я доволі багато використовував в київських умовах при ловлі з берега.
902H з тестом до 56 грамів. Це вудлище для більш важкого джига і вже підходить для місць з сильною течією, наприклад, той же самий Канів. 902 Extra Heavy вудлище з тестом до 84 грамів. Це вудлище вже підходить не тільки для суперважкого джига, а також підходить для ловлі щуки на великі приманки, свімбейти рівноміркою в півводи. Адже не дивлячись на те, що човен на великих водоймах у нас зараз заборонений, щуку на свімбейти можна чудово ловити із берега. І саме з берега краще використовувати саме спінінгову снасть, тому що таким чином легше далі закидати приманку, особливо якщо є вітер чи несприятливі погодні умови. 98. Три вудлища від Medium Heavy до Extra Heavy. Те ж саме, тільки більш довгі. Це вже суто спеціалізовані берегові інструменти, коли є чистий берег і нічого не заважає дальньому закиду. Ми й надалі плануємо розширювати модельний ряд нашої топової лінійки Black Swan. Кастингові будуть, вони вже в процесі. Можливо, думаємо над тревел-версіями. Якщо чогось ще не вистачає в лінійці Black Swan, пишіть, будь ласка, в коментарях та не забувайте підписуватись на наш канал. До нових оглядів!